Бажаю здоров'я всім! І сьогодні я хочу розказати вам, як конвертувати D V D-video в аудіофайл. Тобто, як отримати з D V D-video звичайний звуковий музичний файл, який ви можете прослухати в mp3 плеєрі під час а, а, в дорозі на роботу і тому подібне. Перше, що потрібно зробити, це зайти на цей сайт easy video converter крапка com та скачати безкоштовну програму, яка називається iWisoft Free Video Converter. Я її вже скачав, вона у мене тут. Отже, ви її скачали, інсталювали, відкриваєте. Ось так воно виглядає. Для того, щоб конвертувати D V D-video в аудіофайл, вам потрібно знати всього декілька кнопок. Це додати перше. Ви додаєте video. В мене в дисководі стоїть D V D відеолекції Миколи Скопіча «Как быть пастором своему ребенку». І ось, наприклад, я вибираю. Ви, ви можете вибрати один файл або багато одразу. Я виберу один. Система додає його. Ви можете передивитися, що це за відеофайл.
Итак, мы с вами э, разбираем второй блок э, нашего материала. Это библейская концепция воспитания. Это, это очень-очень-очень важный блок.
Ось ви можете перевірити це video. Потім наступне, що вам потрібно знати, це профіль. Тут стоїть video, тобто він конвертуватиме video, але нам потрібно audio. То ви натискаєте тут, вибираєте Common Audio та mp3. Бачите, mp3 файл. Отже, сорок хвилин video буде займати сорок мегабайт mp3 аудіофайл. Тут є налаштування, якщо ви хочете, ви можете поміняти. Тут, наприклад, бітрейт буде зовсім мало, але в такому разі якість звуку буде набагато менше. Тому раджу залишити в, в, в тій, якій воно було налаштування, це сто двадцять вісім. От, потім наступне output, це папка, де буде зберігатися цей аудіофайл. Тобто воно створює саму папку на диску, в моєму випадку на диску D і iWisoft Free Video Convert. Ви можете поміняти цю папку яку завгодно. А, далі ви просто натискаєте Старт і чекаєте, поки система а, перекодує D V D-video в аудіофайл. Це все. Я вам бажаю приємного кодування. На все добре. З Богом.